Чи потрібно повернути обов'язкову військову підготовку в школах?
В школах, напевно, ні.
Звісно.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що це обов'язкова військова підготовка.
А, Ну, за- загалом, якщо вона буде в старому форматі, вона абсолютно безтолкова, бо с- звичайно строєва, типу як марширування і так далі, десь якісь вилазки, це без толку, вивчення всяких при там ядерних і хімічних атаках. Це загалом теж безтолково, бо хлопці його ну, в основному не вчать. А якщо взяти, ну, ком- поставити компетентну людину, щоб були стрільби з тими самими маркерами пейнтбольними або приводами, як е, софтбол, страйкбол, а, і виводити пацанів, навіть якби це було платно, платні уроки, пацани б цим би більше набагато горіли, бо це більше от контакту, двіжухи, і вони б тоді більше вникали в цю всю штуку.
Ну, я думаю, що е, так, але з певного віку, десь з класу дев'ятого, десятого, ну, плюс-мінус.
Вважаю, що скоро нехай це закінчиться якось, ну, щоб діти не знали цього.
Ні.
Чому?
Е, ну, тому що люди мають жити щось крім мілітарі. Не можна, ну, <clears throat> суспільство в то внурювати. Як на мене, треба чим пошвидше звідти виходити.
Угу.
Дуже багато корисних навичок можна навчитись.
А за найкращу ідею для відео отримайте тисячу гривень.